Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших людей із російського полону, українців із російського полону, обміняти усіх на усіх, українців на росіян, визволити, повернути, хто б де б не знаходився, і безвісти пропавші, і про тих, що відомо, де знаходяться, і дітей, і жінок, і всіх депортованих людей повернути в Україну. Які є перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Готується обмін. Багато чого залежить від, <clears throat> ну да, там якісь нехороші. Вже щось вони придумали, обман. Угу. Багато чого залежить від боїв, від бойових дій. Угу. Проте шлях відкритий. Те, що готують людей, так, там вже складені списки, має відбуватися. Все буде добре. Дивіться, попри те, що б не говорив Путін, чи взагалі оці перемовини, вони дуже важкі зараз. Обміни відбудуться все одно. Є те, що змусить росіян таки здійснити обміни, віддати полонених. І це багато обмінів. Це 7 партій, 7 груп, ну як то вони на групи поділили і підготували, що у цих людей 7 обмінів. Значить так, і ще восьмий обмін — це будуть діти, яких, я так розумію, ці діти, що були вивезені, депортовані. От. І це точно, ну, це точно так, на це є.
Мають віддати. 7 обмінів і 8 діти. Оце точно буде так. І оці бої, ще багато чого залежить. Ця ситуація, вона постійно змінюється від бойових дій, від наших військових. От вони також мають вплив. Ну, тут щось підготовлено таємне, про це не розповідають, як саме і що саме. Таємниця. Це заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, забрати, визволити наших людей, українців із російського полону. Обміняти. Угу. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги нашим людям, українцям із російського полону. Жодної перешкоди нема. Більше Росія не може тримати в полоні українців. Видає всіх і дітей, жінок, військових, цивільних, чоловіків, жінок, всіх абсолютно, де б кого не утримували. Відкривається дорога. Буде так, буде так, буде так. Все, що було перешкоди, забираю. І прошу захисту для наших людей у російському полоні від російської агресії. Більше не можуть нічого робити. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Знущатися, катувати не можуть. Відсікаю, відвертаю росіян від наших полонених. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити дороги нашим людям із російського полону, визволити всіх абсолютно, і про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, і дітей депортованих, і жінок, і цивільних людей, і військових. І прошу захисту від агресії, від жорстокого поводження із нашими людьми, да буде міцний захист, відвертаю росіян від наших полонених, не можуть вони нічого з ними чинити, віддають повністю, повертають в Україну всіх людей. Буде так, буде так, буде так. Та будуть зруйновані всі маніпуляції, брехня російська.
Вся агресія російська зруйнована, не можуть тримати в полоні людей. Дають всі. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам вищі сили і янголів, охоронців. Прошу. Допоможіть визволити, повернути наших людей до України. Дякую за увагу.